Звичайно, у мене все розбивається. Але зараз не про це. І так, першим ділом мені знадобиться круасан. Розрізаємо круасан вздовж, а потім відкладемо. Далі візьмемо запашний сир з пліснявою. А що за сморід? Фу, шеф, приберіть свій смердючий сир. Да уж, жахливий запах. Але це не завадить моєму приготуванню. Посипаємо яєчню кунжутом, викладаємо петрушку і можна подавати. Ой, шеф, приберіть все нарешті. Дуже неприємно. Да уж, вам простим любителям не зрозуміти цих вишуканих нот. Так от, натираємо сир на круасан. А тепер розбиваємо яйце. Підкидаємо і легким рухом розбиваємо шкаралупу. Яйце на круасані, залишилось лише відправити його до духовки. Ось так. Тепер чекаємо на повне приготування. Ну що ж, рецепт.